Усі 72 котельні в роботі. Без жодних проблем розпочався опалювальний сезон в громаді. Єдине теплопостачальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» стовідсотково підготувалося до його початку.
В межах 2-3 днів запуск теплоносія був здійснений повністю. Звичайно, що виникають робочі якісь моменти, десь система завоздушнення, десь не вімкнули лічильник, десь не взяли теплоносій, десь якісь мікропориви. Але це все швидко усувається. Я впевнений, що з технічної точки зору ми цей опалювальний сезон готові проходити. На підготовку цього року до опалювального сезону ми витратили кілька сот мільйонів гривень. Ну і, звичайно, що головні видатки йшли на теплокомуненерго, на реконструкції, заміни мереж, оновлення суттєве, придбання техніки для ліквідації аварій, придбання генераторів, когенерації і так далі.
До початку опалювального сезону у Хмельницькому замінили 5 кілометрів тепломереж. Капітально відремонтовано котельню на вулиці Пулюя.
Ця котельня опалює заклади соціальної сфери, це і перинатальний центр, дитячі лікарні, міська, обласна дитяча лікарня, будинок дитини «Берізка», садочки, ну і житлові будинки в тому числі. 6 котлів модернізували, це котельні колишньо південно-західних теплових мереж, які вже сьогодні наші. Практично вже 100% всіх котлів по цьому району ми привели до такого стану, як і всі решта наші об'єкти.
Хмельницький залишається чи не єдиним містом України, де встановлено лічильники обліку тепла в усіх багатоквартирних будинках.
Система нашого теплопостачання дозволяє регулювати подачу теплоносія як безпосередньо на самих котельнях, зважаючи на температурний режим, так і безпосередньо в кожного споживача. Тому, очікуючи зараз потепління наступного тижня, ми будемо обмежувати подачу теплоносія, а також закликаємо людей самостійно регулювати теплоносії, які вони отримують в свої багатоквартирні житлові будинки.
Наразі в Хмельницькому є 14 когенераційних установок, котрі дозволять котельням працювати в разі відключень світла. Також всі об'єкти інфраструктури мають генератори різної потужності. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.